Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про спорт. До речі, згадала сьогодні, що дуже давно ми не говорили про те, що відбувається у нас взагалі у спорті. Ну, всі розуміють, що це пов'язано з початком війни, звісно, і з продовженням, на жаль, повномасштабного вторгнення. Тому це питання відійшло навіть не на друге, а, мабуть, на якийсь там будь-який план. Але все ж таки, все ж таки щось у цій сфері відбувається. Якщо говорити про судномодельний спорт, я взагалі навіть не пригадаю, коли ми е, про цю тему, до цієї теми взагалі приходили і коли ми торкалися цієї теми. Тому сьогодні хочеться зрозуміти все ж таки, що тут відбувається, але життя продовжується. Я думаю, що і цей вид спорту теж якимось чином розвивається. А може і ні. Сьогодні в нашій студії гості Вадим Гошко, голова Одеського відділення Федерації судномодельного спорту України, Олександр Гриценко, секретар Одеського відділення Федерації судномодельного спорту України. Вітаю вас. Дякую, що ви прийшли. І так, що розвивається чи не розвивається? Давайте так.
Так, ми працюємо, ну, бажалось би більше.
Були звернення у нас.
Да, були звернення до е, з відділу горисполкома.
Угу, угу.
Ну, дякуємо вам, що ви є, дякуємо, що ви робите. Грошей нема, поміщ- приміщень нема. Е, Таким образом, ми працюємо кожний у себе вдома.
Угу.
І ми не маємо можливості е, вчити дітей. Була возми- е, воз- е, можливість е, від е, як, його, е, позашкільного образування, но опя- е, знов пит- да, позашкільної освіти, но теж е, вопрос: беріть під оренду поміщі- приміщення і робіть.
Позашкільна освіта нам спромоглася.
Почекайте, а приміщення ж було, так?
Ні, ми ніколи не
Ну,
Чи, чи як це від...
мали приміщення.
Не мали, постійного приміщення не мали,
Ми нема.
не було, не
тобто це відбувалося на яких
Не було.
було.
локаціях взагалі?
Ні. Нам е, ну, було е, дома,
Дома, дома, дома,
Вдома, вдома.
дома, да, дома.
дома.
Це дома ми працюємо.
Колись була станція юних техніків, це було колись,
Так, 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 я пам'ятаю це, що це
Да.
колись, колись.
ж було, але це було дуже давно, так.
До цього а, був у нас такий музей е, Одеського морського флоту.
Морського флоту.
Ну так.
Всі ми знаємо, що він згорів.
Ми мож, мали можливість прийти, там е, щось допомагати, щось робити.
І там була майстерня.
Да.
Угу.
І все. І на цьому все.
Більш нас нічого немає.
Я знаю, що був певний час, коли одеські діти, які живуть на морі, біля моря, виросли на морі, звісно, що цікавилися цим е, видом спорту, так?
Так.
Да.
І є такі діти,
Та й ми
І є, от хотіла спитати, чи залишилися зараз такі...
є, но, но немає приміщення, немає фінансування, немає спонсорів, які б помогли б дітям це а, а, вчитись. Могли б, е, щоб діти могли працювати і робити е, те, що Е, Ми можемо вчити.
Тобто зацікавленості немає ні у влади, я так розумію, ні е, інвестиційної зацікавленості
Так.
Отак.
Це
зараз теж, теж немає.
Отак. А у
отак.
Немає.
дітей кожен ходить і питає, як це зробити, як це зробити, як це зробити.
А в дітей є потреба, да? Потреба. Серйозно.
А де подивитися, а куди прийти вчитися? А ми що? А ми кажемо, а нікуди.
А ми не можемо нічого. Інтернет м, і все. Більш нічого ми не можемо предложити.
Дуже сумно, враховуючи те, що наші діти зараз і так не
Дуже сумно, дуже сумно.
Огр...
мають такого дитинства, того дитинства, яке б вони, на яке б вони заслуговували. І ще й ось такі цікавинки, які могли бути в їхньому житті, вони теж, на жаль, відсутні.
Нюанси, да. Так.
Да?
Відволіктися від цього, що
Звісно, звісно, так.
Від гаджетів, від.
ми маємо
Відволік...
е, Ну, я, навіть дуже багато р- різних вещей, які
зараз.
Добре.
діти могли би е, вчитись. І...
Добре, але ви ж е, входите до Федерації судномодельного спорту України, як
Так.
Так.
е, в інших містах е, справи?
Майже.
Майже так.
Майже так само.
Да.
Я знаю, що наразі проходить виставка, так?
Так.
Так, да.
Розкажіть трошечки про цю виставку.
Ну, е, ми що змогли, собрали. Е, Ми дуже дяку, дякуємо директору музею Запад, е, західного
Західного і східного
Західного і східного мистецтва, так, так.
і східного мистецтва.
мистецтва, да, відкрилося нещодавно.
Нам е, дали площадку, де ми могли показати. От будемо будемо буде, е, розказувати. Ми при- приходимо в музей, розказуємо про наші моделі. Все.
І школи буде у нас, наприклад, в четвер буде екскурсія, ми тут готуємося, ми тут щось уже думаємо, як це буде для них цікаво зробити, щоб там...
І, ш- да, школи теж. Да. Э, Конечно, мы бы хотели, чтобы м, вспомнили наш морской музей. А це перлина Одеси. Прикро, що двадцять ро- Да, це наш дім.
Це наш дім був.
Угу.
Е, І прикро, що двадцять років тому його м, покліт е, спалили, і моделі гибнуть.
Втратили моделі тоді також, так.
Да, моделі тратили, тратили, пот- тому що вони знаходяться в красних е, пакгаузах, ніяких условій тримати їх немає, і вони всі вмирають.
Угу.
Ми е, цю виставку зробили для того, щоб показати, що ми є, що ми можемо, да, що ми фахівці в цій, в цій області і що ми можемо реставрувати.
Що залишилося, що є модель, що є те, що можна показати. Так, так.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми е, провели виставку в музеї порта, ми вже договорились з директором порта о создании э, реставрационной мастерской.
Угу.
Но пройшли, да, пройшов деякий час, і його сняли, замінили другим, і всі, всі домовленості е, ушли.
Там було все зроблено, все домовлено.
Ну, будемо надіятися, що ми все-таки зможемо.
Надія вмирає останньою.
Да, надіємо.
Слухайте, ну дивіться, ви працюєте, ви є, ви існуєте, моделі є, і є діти, які цікавляться цим питанням.
Тому ми це є.
Тож у вас є привід для того, щоб це відновлювати і відроджувати.
Так.
Чи є якісь думки стосовно цього? Чи є взагалі, ну окрім того, що ви зверталися, я зрозуміла, що відповіді ви не почули якоїсь такої дієвої.
Ну,
Що вам кажуть, наприклад, у федерації самій?
а нічого.
Нічого?
Бо це
Нічого.
Ну,
Київ, там в Києві більш-менш все добре.
В Києві усе
тобто в Києві це все працює, так?
Все працює, все
є. Працює.
Працює, так. А
працює.
Дітей небагато, але вони працюють.
Є, є, є приміщення там, є якесь фінансування.
добре, а чому ж ні? А хіба важко підсобити одеситам у цьому питанні? Це настільки затратні е, моменти чи що?
Бачите, як це? Ми, ми хотіли зробити вже декілька років тут чемпіонат України.
Так.
Але у прошлому році знову Київ, позапрошлому знову Київ.
Тобто Одесу обходять якось тут.
Ми хотіли зробити в Миколаєві, ми о,
Угу.
І це знову, знову Київ, Вінниця, Київ, от десь, десь туди.
знову, знову Київ, бо там Вінниця, Миколаїв можуть прийняти хоч зараз, але ж Київ, Київ, Київ. От, ну, зараз ще й привід
Привіт, ще,
Приїздити до війни.
війна.
зараз совершенно вірно.
Тобто в Києві теж неспокійно?
О, ми, ми говоримо так, а вони говорять, а,
О,
Так.
а в Одесі неспокійніше.
В Одесі неспокійно, але і Київ теж не відпочиває насправді у цьому сенсі.
От. І ми не поїдемо. А навіщо?
ну, навіщо нам їхати кудись?
Ну, тобто це якісь дивні речі відбуваються, якісь дивні речі.
Це так, да.
А е, чи е, є у вас якісь, можливо, конкретні кроки? Що, до кого ще можна звертатися, якщо федерація вас не підтримує? Це означає, що, що в Одесі більше ніколи не буде
Ні,
Ні.
судномодельного виду спорту?
ні до кого.
Ні до кого. Вони е, мають більше голосів, вони більше, е, у них більше народу і усе. І
Федерація виходить напряму на міністерство і, і все.
А якщо ви знайдете конкретних інвесторів,
якщо будуть інвестори, тоді е, о,
які зацікавляться, ну от ви кажете, діти цікавляться, можливо, серед дорослих теж є ті, які цікавляться цим видом і хотіли б його
є.
Можливо, можливо,
розвивати, і можуть дозволити собі допомогти цьому процесу.
То, е, в цьому, тоді ми будемо говорити конкретно, будуть конкретні предложення, щоб ми можемо, у нас є інвестори, у нас є, є можливість, і ми будемо вже тоді ставити питання о том, о том, що давайте робити у нас.
можливо.
Тобто ви готові працювати, так?
Да.
Хоч зараз, ви готові
Хоч зараз.
Є.
починати все це відновлювати, і тим більше, що є діти, які хочуть, цікавляться і готові.
Так.
Вам потрібно лише приміщення для цього, для початку, правильно я розумію?
Приміщення, приміщення, да.
Для початку це...
Ну там ще багато питань, бо цей вид спорту трохи технічний.
Угу.
Десь
Там ще є і станочки уся, усілякі.
інструменти, станки.
Тобто треба вкласти кошти
Там і, і
Так.
певні, так, для того, щоб це запустилося.
токарний, сверлильний, фрезерувальний, і електролобзики, і витяжка, отаке.
Я зрозуміла.
Е, Є условия, при котрих, е, при котрих е, ребенок должен, повинен вчитись.
Без цього буде тяжко,
У нього должно быть э, два квадратных метра пространства минимум для одного,
Угу. Угу.
бо
для
Зрозуміло, так.
це безпека.
одного ребенка. Безпека, да.
Робоче місце, безпека і це необхідні умови.
Це насамперед безпека.
Так, зрозуміло, так.
Безпека.
Бо там можна і відрізати, і відпиляти не, не те, так скажемо.
Ну, зрозуміло, це серйозні речі, так.
Це таке.
Ну, это ти е, с- <laughs> дуже гарно сказав відрізати.
Ні, ну що ж вони не самостійно це роблять, так. Вони ж це під
Ні, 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 ні.
Ну, як?
Це, ну, це
наглядом роблять, тобто ви за цим слідкуєте.
Ну, да.
все робиться під...
Але все ж таки задля безпеки, я зрозуміла, потрібне робоче місце, потрібне якесь обладнання і потрібен нагляд і допомога дорослих.
е, Да. Р- Так, робочі.
Так, це...
Так.
Але спочатку потрібне приміщення.
Да.
Ну, можливо,
І
Ну, да.
я не знаю, звер...
е, фінансування і інвестори, хто буде зацікавлений, тоді, і коли буде у нас приміщення, ми можемо вже брати договор, е, підписувати договор з морським музеєм і брати на це приміщення е, деякі роботи, щоб реставрувати.
ну, можливо, домовлятися, так, так, так. Угу.
І ми ж не можемо е, ці роботи брати себе додому і вдома їх робити. Тобто у нас будуть основання це робити.
Угу.
А якщо, ну, ми
Угу. Тобто ви чекаєте саме такої підтримки, так?
так,
Саме... І тоді е, у судномодельного спорту з'явиться новий шанс.
yes, да.
Ну, тобто, все одно, сподіваємося, я розумію, що ви не сидите, склавши руки, а все одно щось намагаєтеся
Ні.
Працюємо, працюємо.
робити, да? Все одно намагаєтеся спілкуватися, намагаєтеся налагоджувати якісь зв'язки і підштовхувати е, під
Так.
Ну, так.
те, що все ж таки Одесі потрібно.
Знову ж виставка
Потрібний цей вид спорту. Виставка – це як нагадування ще раз про себе. Так, можна, до речі, подивитися Музей західного та східного мистецтва з тридцять першого серпня і два тижні працюватиме ця виставка.
Да.
Якщо хтось цікавиться, той, хто цікавиться, обов'язково може завітати і подивитися, що є зараз в наявності з дванадцятої години.
з дванадцятої години.
А, так, і до вісімнадцятої я бачу, так, окрім
Вих... Вихідні серед...
Угу.
середи, бо це вихідний день.
серед... Да.
Да.
Так, так. Я вам дякую і бажаю вам, щоб наша наступна зустріч була більш позитивною, щоб вона була результативною, тому що якщо людина стукає в двері, вони обов'язково відчиняться. Ну, тобто якісь двері точно відчиняться.
Будем...
Тому продовжуйте стукати і, можливо, знайдуться і справді якісь конкретні люди, інвестори, які хочуть конкретно допомогти а, зацікавляться цим питанням і схочуть підтримати. До речі, виставка – це ще один привід вам налагодити якісь зв'язки і контакти. Мені здається, що так.
Е,
Дякую вам.
Дякую вам. Е, Вадим Гошко і Олександр Гриценко були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про перспективи розвитку судномодельного спорту України е, під час війни. От е, в Одесі все е, виявляється дуже сумно на цьому етапі, але ж є надія і можливість спілкуватися із потенційними інвесторами, можливо, хтось хоче долучитися. Ну і завітайте на виставку, подивіться на ці моделі, і, можливо, це вас теж підштовхне, що такий вид спорту в Україні і в Одесі обов'язково потрібен. Дякую вам.
Дякую,
Побачимося на першому
Дякую вам.
дякую.
міському. До зустрічі.